Друзі, ну що, ось готовий варіант нашої роботи. Зараз я приїхав на шиномонтаж, мені потрібно перекинути колесо на літнє. Мені залишилось тільки по ходовочці розібратися, трошки завалене колесо. Я казав, що я там підварював тягу з наконечником, бо при ДТП були розірвані. А на днях я це виміняю, поміняю масла, поміняю фільтра. Подивіться на ці зазори, подивіться на цей стан. По машинці є, звісно, деякі ще помилки по ДТП, я їх ще не видаляв. Зараз я вже все дороблю, помию, зроблю хімчистку, покажу все детальніше, відкрию вам підкапоточку, все перевірю, все налагоджу і зніму вже більш детальний вам обзорчик, щоб ви побачили фінальний результат, хоча, в принципі, його вже і так видно. Вигибали порог, тому що він був сильно загнутий. Подивіться, як його вирівняли, подивіться, як його пофарбували. Пофарбований він наполовину, ніде нічого не видно. Друзі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, попереду ще багато цікавих машин.